Коротко відповідати на це запитання, то можу сказати лише одне: ласкаво просимо до пекла. Тому що в будь-якому разі навіть ці плани, якщо вони почнуть там реалізовуватися, для росіян вони стануть квитком на концерт Кобзона і квитком в один кінець. Тому що це буде для них самогубство, намагання форсувати, вийти там, створити якийсь плацдарм, навіть, ну, умовно, там не триста, там чотириста, п'ятсот тих човнів вони можуть заготувати, посадити туди своїх самогубців, я маю на увазі штурмовий десант, і спробувати перетнути Дніпро. По-перше, маємо грудень, холодно. По-друге, як кажуть, нельотна погода, навіть якщо буде сонце, то ви прекрасно розумієте, що їх будуть наші сили оборони просто розстрілювати, як у тирі з правого берега. І, власне, ще раз можу повторити, ласкаво просимо до пекла. Ми сьогодні говоримо дійсно про те, що ворог, і це новина не є новиною, насправді, ну не цього тижня точно і не кількох місяців, що ворог має на меті захопити острівну зону по Дніпру. Ця тема, як кажуть, у них була дуже давно. Минулого року вони теж, до речі, проводили тренування на лівому березі для своїх відповідних штурмових підрозділів, тренували щодо форсування водної перешкоди. Вони також демонстративно, я підкреслюю, кидали в інформаційний простір тренування щодо встановлення паромних переправ. Але, по-перше, є масштабування цих новин, так званих. По-друге, в будь-якому разі ми можемо говорити про те, що е, якщо готуються реально до проведення якоїсь е, воєнної операції, то зазвичай про неї, правда,
Пане Сергію.
введення в оману сил противника. Принаймні точно не говорили про те, що вони збираються форсувати Дніпро. Тому ще раз хочу сказати, що дуже багато вкидань. Ця тема нагадує сьогодні, з одного боку, те, що розповсюджувалося по Запоріжжю, також дуже було багато вкидань, але в будь-якому разі.